Всім привіт! З вами Денис. Ви на каналі Геймер Денис. Не забудьте натиснути вподобайки, підписатись на канал і дзвіночок натиснути, щоб не пропустити нове відео. А ми погнали! Дивіться, я падаю зараз парашутом. А. Кстати, це з мого комп'ютера, а не з якогось там телефону. Базука. Де ви, игроки? Игроки, ви де? Игроки, ви де? Алло. Всі порозбігались. Игроки, ви де? Напишіть в коментарях, коли це відео знімається. Чи ви бачили ви якогось игрока чи ні? Ну, от там, де оце я з базукою хожу. О, мене бачу, игрока вбили. Та де ви всі игроки? Алло, игроки, ви де? Алло, ой. А, я сам себе вбив. Ладно, ще раз. Ви... Ну і де ви, игроки? Ну що, ви побоялись мене чи що? Та алло, ви де? Я просто відкрив двері, і вони під карту провалились. Навіть під... Навіть нема під... Я от зараз... Та ви... Опять там себе вбив. Ладно, всім па-па, з вами був Денис. Не забудьте натиснути вподобайки, підписатись на канал і дзвіночок натиснути, щоб не пропустити нове відео. Всім па-па!